До цього дня нам допоміг хто? Господь. І за це ньому є слава. Знаєте, саме перше хочеться свідкувати за Ісуса Христа, за милість Божу, що Він нас знайшов в цьому житті. Знаєте, ми можемо цю звістку нести. Я деколи тако зважую і роздумую, що Бог дав нам. Знаєте, хто я такий? Сергій з міста Ковеля. Знаєте, одружений, маю п'ятеро діток, Людмилку, яка любить. Не знаю, за що любить, ну любить. В Єгипті не їздимо, віддихати не їздимо, а служимо для слави Божої і для проповіді Євангелія. І знаєте, Слово Боже говорить, щось не буду таке, знаєте, говорити нове, або буду просте говорити. І добре нам відоме, хоч ми на пам'ять ці місце знаємо. Івана 3,16. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірував в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Знаєте, це сьогодні повеління нам є велике. Я думаю, що кожен переживав, знаєте, в своєму житті, як брат передо мною говорить, є боротьба. Їхати в любе місце, знаєте, в колонію, на схід, йти до хворих і далі. Є багато служіння. Я думаю, що сьогодні ми кожен займається цим служінням, і хто подбадьорює. Знаєте, своє коротке свідчення. Чому? І знаєте, я дякую Богу, що Слово Боже прочитане і добре нам відомо. Він полюбив світ. Він не полюбив, знаєте, когось одного, а він полюбив мене, Сергія. І сьогодні, знаєте, я є на цьому місці і свідкую за нього любов. Знаєте, я сам є не з віруючої сім'ї. Вроді сім'я була добра, тато був, мама був. Але ми розуміємо, коли люди живуть без Бога, куди ми йдемо? Яка наша ціль? Знаєте, в нас навчали, треба дерево посадити, дім збудувати, сім'ю, а далі що? Як це все є добре, а далі що? І знаєте, в моєму житті тато почав вживати огняну воду, я думаю, ми розуміємо, що то таке. Він нас оставляє маленький. 91 рік, я просто коротко, помирає мама. І мені 14-13 років. І знаєте, я думаю, що кожного з вас може задаватися питання, а де той Бог? Ну де воно? Ну чому так? Ну хоч я тоді не розумів, що відбувається в моєму житті. Я як по своїй дитячому розуму і по глупості думаю, свобода, ну хто вже тебе буде трогати? Знаєте, нас три брата, я самий менший. І я думаю, хто має хлопців, знаєте, я маю три хлопця і дві дівчини. Я трошки розумію, що таке три хлопця, коли батька нема вдома. Або батька взагалі немає.
Знаєте, розумів, думаю, свобода. Ну, проходить місяць, два, півроку, рік, і я розумію, що сталося. Ти нікому не потрібен. Ну, знаєте, саме хотів зауважити, я дружив з віруючим другом, хоч він там тільки називався, що віруючий, але він пригласив і його сім'я до його додому. У них шестеро діток, мені 14 років, я сьомий. Знаєте, я і тоді задавався питанням, а чому, Господи, ти мене привів в цю сім'ю? Для чого вони мене взяли? І повірте, як сьогодні, ми можемо багато проповідати, говорити, треба це робити. Але люди дивляться на життя. І я подивився, ця віруюча сім'я, як вона живе. Тато, мама, шестеро діток. Знаєте, 91 рік, я думаю, застали, хто, що то таке було. Хоч нас брат один в церкві говорить, я ніколи не бідував. Ну, слава Богу, що ти не бідував. І ти не знаєш, що таке без куска хліба, вдітися, до когось прийти. Ну, знаєте, коли ми не бодрствуємо, не перебуваємо в Слові Божому, не йдемо в церкву, хоча приходимо. Знаєте, деколи, як ми збираємо переселенців в Ковелі, в церкві, я не завжди слідкую. Я завжди приходив за пакунком, а 91 рік, хто знає, що таке було, відкрилася і прийшла допомога. І я завжди приходив за цим пакунком, щоб його отримати. Чи одежу, чи продукти. Ну, знаєте, зібрання в нас було, зараз у нас все скорочується, тоді 2 часа, то саме менше, треба було сидіти. І я не раз тако часи тако думаю, коли вони вже закінчать? Ви знаєте, я сьогодні дякую, що Бог, Він сіяв. Сіяв. І знаєте, сьогодні це життя, я вийшов з тієї добре. Я повторююсь, я знав, що є Бог, я знав, що я погане роблю, але думав, я буду там і тут. Знаєте, прожив 10 років, не хочеться, вам нема що розказати і дітям. Я навіть своє свідчення в церкві не розказував. Тому що у нас, ну, церква, знаєте, як є в брата церква, то більшість всі невіруючі, а там я такий один. І мене навіть цього не зрозуміють. Но ти свідчиш. І колись в нашу церкву приїхав брат Назаревич, покійний, хто його знає, і він свідчив. І теж з такою командою, знаєте, я підійшов до нього, і вони взяли свою команду. Хоч в той час ще була Ковальська церква, то знаєте, ми як проповідували, Ковальська церква закрилася, преступників малолітніх нема. Ну, шучу. Знаєте, це не так. Так само ми їздили в Цуманську колонію, вона теж закрилась. Но сьогодні Бог, він відкриває двері. І це є благословення. Знаєте, йти в Маневицьку колонію виправну. Хоч я сьогодні не один, тут є Валентин, є Володя, Луцька є команда, в них теж є багато братів. І ми одне несемо Слово Боже. І повірте, сьогодні, коли ти слухаєш, вчора слухаю, я радіє серце, що ти не один. Тому що ти, коли приходиш в церкву, ну хто розуміє, де церква, ну, більшість з віруючих сімей складається. Деколи вони не можуть прийняти тебе. Ну.
Ну я розумію, Бог Він привів. Чомусь туди, чомусь сьогодні ми тут. І знаєте, Бог кожного поведе. Ми не знаємо, що буде завтра. Але я знаю одне, коли Бог Він говорить, ми йдемо і говоримо. Знаєте, так само жіночу доброводи їздимо, свідчимо жінкам. Знаєте, як брат перед цим говорив, деколи не хочеться, повірте. Є п'ятеро дітей, дружина. Знаєте, і діти ростуть. Як в кого є дорослі діти, знаєте, в мене є син 21 рік, і є син 3,5 роки. І треба і 21 рік, щоб був батько, і 3,5. Но коли я завжди шуткую, і це є правда, я говорю, я слабохарактерний. Коли до мене подзвонять, я не можу відказати. Коли я можу це зробити. Не я такий добрий, а добрий Ісус Христос. І знаєте, в своєму житті, коли я цих 10 років жив, коли я попадав в всякі трудності, я завжди склоняв коліна. Но я не хотів, щоб люди бачили. Но в 25 років Бог проговорив: сьогодні оборветься твоє життя, і де ти будеш? Я знав, що є Бог, я знав, що я погано роблю. І знаєте, Господь Він прийняв свою сім'ю. І це Слово Боже, я думаю, що хто розуміє, і ми, ті, хто є тут присутні, ми розуміємо це Слово. Ісус Христос, Він полюбив нас. І сьогодні, я не знаю, як ви, я думаю, так само, ви не можете мовчати. І мені хочеться розказати за Ісуса Христа, який Він добрий в моєму житті, який Він добрий, який Він дає життя. Знаєте, коли деколи люди думають, от ти прийшов в церкву і все добре. Знаєте, я завжди в церкві говорю, друзі, чи в тюрмі, чи десь до людей, де вони якусь мають залежність, не дивись ніколи на людей. Знаєте, я в своєму житті, мене добре, що попався такий наставник, він казав, ніколи не дивись на людей, дивись на Ісуса Христа. Знаєте, в своєму житті можна багато що свідчити, таке, що тобі так приходить, ти ніколи не будеш віруючим. Мене просто в Ковелі знали, хто я такий. Но я вже тоді був покаянний. І я, знаєте, склоняв коліна і говорю, Господи, якщо я це не витерплю, то як я можу? Брати, сестри, свідкуйте, який добрий Бог, тому що Він вас знайшов. І Він поставив благовістити. А саме перше, знаєте, цініть тих, хто вам протягнув руку допомоги. І знаєте, буває, оця сім'я, вона є, діти в них. І мене дружина, слава Богу, що вона нагадує, а ти зайшов ти в сім'ю, а ти подякував. Ви знаєте, деколи ти забуваєш, той, хто протягнув тобі в той час руку допомоги. Знаєте, хай Господь Він кожного вас благословить триматись за Ісуса Христа, розуміти ці прості слова, но глибокі слова. Бог полюбив мене. І Він поставив іти проповідувати. Проповідувати в Маневичах, в жіночій колонії, проповідувати в Ковелі, проповідувати во Львові, де ви знаходитесь, і розказувати, і свідчити. Тому що ця праця не марна. Знаєте, такі є свідчення, є багато, але не буду час забирати. Два свідчення. Колись в Луцьку на Кірхі ми приїхали, Собрання було. І підходить хлопець. Ну, знаєте, мене трошки пам'ять, ну, може, у вас лучша пам'ять, буває, забуваєш. І підходить: «Ви мене пам'ятаєте?» Я говорю: «Ну, не помню». І ти ж починаєш там, знаєте, вже трошки розтягнути. І він говорить: «Ви приходили в Ковель з колонію. Недавно ми собирали в Ковелі переселенців. І знаєте, хлопець підходить, каже: „Пам'ятаю, ну чого ж я помню?“ І був там шустрий в молитовній кімнаті, то такий, знаєте, це є благословенно, коли вони приходять і вони кажуть, вони в церкві. І Бог, знаєте, саме перше благословить наше життя, наші сім'ї. І повірте, ми повинні бути як діти. І ще один маленький примір, мене говорю, є три сини. Бо буває, старшому сину говорю: «Іди, я тебе поцілую», 21 рік. Він, я кажу: «Марчик, іди, я тебе поцілую». Ви знаєте, він з тієї кімнати буде бігти до батька. Знаєте, так само ми, приходьте в будь-яких ситуаціях, навіть що в житті сталося, десь навіть прийшли випробування. Знаєте, це все можна розказувати довго, що і не було коштів, і були проблеми десь і в лікарні, третій синок мене і хворіє. Знаєте, є багато, Бог він посилає, щоб друге служіння відкривалося. Хай Господь він кожного вас благословить. Є багато що говорити, но брат Володя хоче поділитись, Валік, щоб не забирати час. Хай Бог рясно вас благословить. Брат, хто там?